Добрий день, починаємо урок геометрії. Сьогодні будемо працювати небагато, але тема важлива. Тема в нас сьогодні куля і сфера, переріз кулі площиною. Тільки починаємо працювати з цією темою. Отже, куля – це геометричне тіло, утворене обертанням півкруга навколо прямої, яка містить його діаметр. Зараз це дуже наглядно видно на малюночку. Сфера – це поверхня кулі. І ще раз. Куля – це геометричне тіло, утворене обертанням, <clears throat> а сфера – це поверхня кулі. Точка О – центр сфери і центр кулі. Радіус сфери, він же радіус кулі, <clears throat> це відрізок, що сполучає точку сфери і центр сфери або кулі. Діаметр сфери, зараз це ви бачите на малюночку, да? Діаметр сфери – це відрізок, що сполучає дві точки сфери і проходить через її центр. <clears throat> Далі, розглянемо взаємне розміщення сфери, кулі і площини. Перше, не мають спільних точок. Подивіться, де у нас розміщена куля, да, сфера, а де площина. Що ми можемо сказати? Що відстань, оця L, яка позначена зараз блакитним кольором, буде більше, ніж радіус. Далі, друге, давайте подивимося, що ми бачимо, що у нас може площина перетинати кулю. Да? Що у нас тоді буде? L менше, ніж R. Переріз сфери – це коло, переріз кулі – це круг. Далі, і L дорівнює R. Мають одну спільну точку. Да? Тобто наша куля і наша площина мають одну спільну точку. Тоді у нас L дорівнює дорівнює R. Якщо буде в задачах сказано, що мають спільну точку, це дуже важлива, да, властивість L дорівнює R. Будемо її використовувати. Далі, площину, яка має зі сферою або кулею, да, тільки одну спільну точку, називають дотичною площиною до сфери або кулі. Дотична площина до сфери або кулі перпендикулярна до радіуса, проведеного в точку дотику. Дотична площина до сфери кулі перпендикулярна до радіуса. Да? Давайте розбиратися. Роздивимося. Якщо у нас буде ОМ перпендикуляр до площини альфа, тоді що в нас буде? ОА – це похила, а М – це проекція. Да? Пригадуємо.
Точка М належить одночасно і площині, і кулі. Отже, радіус кулі не може бути похилою до дотичної площини, тобто ОА перпендикулярно альфа. Так, і розв'яжемо з вами зовсім небагато сьогодні завдань. Завдання під номером 1. Виконуємо письмово. Дивіться, радіус кулі дорівнює корінь із 5 см. Чи належить кулі точка А, якщо вона віддалена від центра кулі на 2 см? Дивимося ще раз. Радіус кулі дорівнює корінь із 5. Записали R дорівнює корінь із 5. І думаємо, чи належить кулі точка А, якщо вона віддалена від центра кулі на 2 см. І який можемо зробити висновок? Відстань від будь-якої точки до кулі до її центра не може бути більшою за радіус кулі. Так? Отже, точка 2, точка, яка знаходиться на відстані 2 см, належить кулі, да? А точка, що знаходиться на відстані 2,3 см, не належить кулі, оскільки, да, корінь із 5 буде приблизно 2,236 тисячних. Отже, ця точка виходить якби за межі кулі, да? Вона не належить. Далі. Точки С і Д лежать на сфері із центром О, діаметр якої дорівнює 8 см. Знайдіть відрізок CD, якщо трикутник COD є прямокутним. Що ми зараз зробимо? Ви зробите паузу, або дослухайте до кінця, потім зробите паузу. Да? Намалюєте малюночок, ми малюємо цю нашу кулю. Да? З чого починаємо? З цього центрального кола, він у вигляді овала, да, у нас, а потім вже домальовуємо далі. Запишемо дано. Діаметр сфери 8 см, кут СОД 90 градусів. Позначили це на малюночку, що у нас там прямокутний трикутник, да? Будемо шукати CD. І розв'язок дуже простий. Діаметр сфери дорівнює двом радіусам. Да? Отже, СО дорівнює ОД і дорівнює 8 ділимо на 2, 4 см. Тепер давайте розглянемо прямокутний трикутник ДОЦ. Зараз нам відомі два його катета, нам потрібно знайти гіпотенузу. Да? За теоремою Піфагора знайдемо цю гіпотенузу. Отже, що це у нас буде? Корінь квадратний із суми квадратів катетів. Да? 4 в квадраті плюс 4 в квадраті – це буде корінь із 32. Далі пригадуємо, що 32 – це 2 помножити на 16. Корінь із 2 не береться, а корінь із 16 буде 4. Отже, буде 4 корінь із 2 сантиметрів. Зробили паузу, задачу розв'язали. Від вас я чекаю тільки фото класної роботи. Отже, працюйте.